Панство, всім доброго придоброго деньочка. Сьогодні ми на пасіці, сьогодні у нас знов світло, як то кажуть, відсутнє. Сьогодні ми знов працюємо. Сьогодні що сьогодні? Сьогодні ми будемо трошечки, зараз я вам піду тако до сімейки якоїсь підійдемо і в двох словах поясню логіку. Я завжди вам показую або ці вулики, або показую вам дванадцятирамкові вулики, а цей раз давайте я вам покажу лежак. Значить, вулик лежак. Значить, по-різному тут можна організовувати зимівлю, но як роблю я? Е, займає вулик двадцять-двадцять чотири рамки, по-різному, цей на двадцять рамок. <clears throat> Далі, е, в нас є тут одна сторона льоточків, друга сторона льоточків. Це один із, одна із переваг саме вуликів лежаків, тому що ти е, перегородив, з одної і з другої сторони можеш тримати одночасно сім'ю. Далі, ще одна перевага вулика лежака – це коли кришка от таким чином відкривається. Да? Не треба думати, де її положити, де ще щось. Грубо кажучи, ти використовуєш другий поверх е, простору на своїй пасіці. Далі, в вуликах лежаках дуже велика перевага в тому, що е, в тебе є простір для того, щоб розвернутися, і в тебе є от момент, як правильно розложити безпосередньо саму тканину чи саме утеплення. І ось тут, бачите, от одна дирочка, друга дирочка. Це дирочки не випадкові, це десь в процесі минулорічних зимівель. Е, мишка залізла, там давай своє гніздо робити. Вона робить гніздо і, відповідно, портить утеплення. Ну, тим не менше. Далі, чому я беру саме шерстяне утеплення? Оце шерсть, це натуральна, чиста шерсть. Бачите? Вона ткана. Е, це робиться для того, тому що шерсть має вентиляційний ефект. Вона натуральна, вона не синтетична, вона не запарює, вона має вентиляційний ефект. І цей вентиляційний ефект потім е, сказується на тому, що бджоли всередині будуть сухі. Але бджоли сидять не там, а бджоли сидять ось тут. Да? Ось тут розтягнутий такий клуб, гарненько так зібрався. Ну, знатки скажуть, що це дуже слабенька сім'я, ну куди ж нам е, без того. Значить, чотири рамки. Е, і ми маємо десь аж, те, що я тут зараз бачу, десь аж сюди го клуб. Тобто приблизно десь двадцять п'ять сантиметрів клуб сюди розтягується і сидить. Така сімейка дуже прекрасно перезимує на чотири рамочки. В них є достатня кількість безпосередньо корму. Вони будуть дуже гарненько зимувати. Е, На жаль, ця сім'я якимись там блискавичними результатами в цьому сезоні нам не показалася. В плані там меду, в плані там пилку. Хоча пилочку вони принесли десь в районі двох кілограмів, но ця сім'я дуже гарно відпрацювала сім'єю-вихователькою. Вона могла в зиму піти б на шести-семи рамках, але оскільки ми постійно її тримали без матки, ми постійно її ослаблювали, ми маємо зараз в результаті. Так, панство, воскопреса Сінцера до ваших послуг. Беремо зараз, загружаємо, обклеєний, перевірений, все працює. Далі.
Комплектуємо його сепаратором.
Там всередині маємо нажимний диск. Опа, ось він. А є та сіточка?
Да, да, є.
Є. Є, є все в комплекті, нижня сітка, нажимний диск
І нажимний механізм.
і нажимний механізм. І хай вам, хлопці, служить довго і щасливо.
О, раз, загружаємося сюди. Да. І до чергового замовленого преса відправочка сьогодні. Черговій замовленій людині. І таких пресів ми вже доходимо до сотні. А на сотню що Павло Іванович буде?
п'ятсот гривень знижка.
Від Павла Івановича і від мене безкоштовна доставка.
Так що
Чотири рамки. Хочу сказати для молодих бджолярів. От той наслідок або от та сила сім'ї, яка у вас зимує в той чи інший період часу, залежить від того, як ви поводитеся і що ви робите протягом сезону з тими бджолами. І от ця сім'я, конкретно ця, була вихователька. Це ось ця сім'я була вихователька і ось ця сім'я була вихователька. Це було дві виховательки, які тут стоять в цьому ряду в лежаках. Не так просто. Е, і ми маємо ось таку от її, е, значить, силу. Але ви бачите, гніздо чистеньке, гніздо сухеньке, гніздо з кормом, впорядковане, і бджоли сидять біля передньої стінки. Ця сімейка, більш чим переконаний, дуже гарно перезимує, е, і вони оброблені відповідним чином, і саме головне, в них файний генотип. Е, ну або, скажімо так, генетична спадковість. Давайте далі підходимо. Тоже перевага, безумовна перевага вулика лежака БАМС. Открили, да? Ну і тут той самий принцип і приклад зимівлі. Е, точно те саме, нічого другого. І точно та сама ситуація, е, як і там. Тут може навіть чуть-чуть слабша сімейка, знову ж таки, е, причина наслідок. Чому так? Тому що ця сім'я в результаті була вихователька. І ми от, а вихователькою була, це значить, що вона у нас десь до липня місяця активно працювала на нас. Те, що ми хотіли, те, що ми бажали. І ось це, ось та сила сімей, яка тут є в цих лежаках, вона безпосередньо, е, ну, скажімо так, веде нас до того, що м, ця матка, яка там вже нова матка, вона сама насіяла, сама запустила, ніхто їм не допомагав, ніхто їм не додавав нічого. Ці бджоли файно перезимують, і потім з цих бджіл ми будемо брати в майбутньому генетичний матеріал. Е, у нас своя логіка роботи з бджолами протягом, скажімо так, сезону, вона е, оправдана, е, вона дає свої результати, е, вона в своєму підході, але тим не менше ми з бджілками гарно працюємо. Так, давайте я вам ще покажу для порівняння, наприклад, бо я знаю точно, що у нас є велика кількість професійних бджолярів, які постійно мене за щось хейтять, тому що вони дуже великі професіонали, а я дуже великий непрофесіонал з їхнього погляду.
Хтось їздить і сигналить. Так, тут бачимо е, один провтик, ну це однозначний провтик, тут я навіть спорити не буду. Е, значить, бачите, водичка ось достає, заходить, треба міняти вже на майбутнє цю кришку, тому що воно не буде працювати. Ну, тим не менше.
Маємо ось це вже робоча бджолина сім'я, конкретно та бджолина сім'я, яка нам е, відпрацьовувала протягом сезону. Е, вона нам гарно дала меду, пилку, зимує на раз, два, три, чотири, п'ять.
Е, шести рамках. Значить, я думаю, тут вся ця маса бджоли знаходиться зверху, дуже добре видно. Гарно, кормові запаси тут взагалі шикарні. Цього року взагалі пасіка в мене взиму вся пішла з дуже гарними кормовими запасами. І от цей стан бджолиної сім'ї, оце наші робочі сім'ї. Да? шість, п'ять, сім рамок. Те, що менше, да, от так як ви тільки що бачили в тих сім'ях, я вам пояснив, що саме існує от, е, така от ситуація, що воно одне без другого не може бути. Ну, цю кришечку взагалі з часом на пасіці все треба оновлювати, з часом на пасіці треба міняти підходи до того, як ви... О, дивіться, навіть бджоли літають, я в шоці. Бачите? Бджілка вилетіла. Вилетіла, залізла в вулик. До речі, там гарна сімейка. Тут реально гарна. Дуже даже гарна сімейка. Зараз дуже покажу. Продемонструю. Но тут українська система, тобто вони розміщені ось тут зараз. Ось так ми бачимо. Ось так. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Але, панове, ці п'ять улочок розміщені ось тут тако. Да, тобто трошки інший підхід. Бачите, місцями конденсат є. Не без того, але хоч і отдушина є. Ну, це, я думаю, просто то, що все ж таки на дворі зараз надмірна вологість. Надмірна вологість. Е, значить, значить, ціль цього відео. Я вам хочу е, напряму показати, що от робоча сім'я, от там робоча сім'я, як вона пішла в зиму. Ми маємо одну кількість рамок. Да? Тобто, і це стандарт буде, коли в нас робочі сім'ї на пасіці. Тобто, коли в нас пасіка заточена виключно на те, щоб збирати мед, відповідно, ми постійно будемо прагнути до того, щоб у нас сім'ї розвивались, нарощувались, щоб вони були масштабні, щоб вони були сильні. Відповідно, ми будемо максимально всіма способами мотивувати до цього маток. Відповідно, ми будемо взиму отримувати дещо сильніші сім'ї. Це перше. Друге, якщо протягом сезону ви працюєте в інших напрямках, е, маткове молочко, відводки, е, не знаю, що там, перга, пилок, е, безпосередньо самі матки, да, і так далі, ви будете отримувати таку ситуацію, як там, тому що ті сім'ї, вони весь сезон працювали на саме е, сім'ї виховательки, вони працювали саме на вирощення маток. Відповідно, вони не мали свого розплоду. І ви будете завжди отримувати таку ситуацію, тільки у випадку, якщо ви їх, ну, там, компенсуєте ту кількість розплоду, тобто ви їм додаєте ще три-п'ять рамок розплоду е, з інших сімей, тоді вони підуть стандартно, так як і всі бджоли в зиму. Але я не бачу в тому сенсу, я не бачу в тому логіки, тому що це перекидання рамок, воно до одного місця. Я вам скажу, навіть більше простіше ліквідувати, повністю ліквідувати ту сім'ю і створити нову, ніж е, намагатися там когось витягнути. Якщо вони вже відпрацювалися, якщо вони генетично вже не можуть самі витягнути, в цьому і цінність тих сімей, що вони генетично, вони в дуже короткий термін змогли самі насіяти при малій кількості бджоли, насіяти, відновитися, зібрати меду, так ще й в зиму себе запустити. Це дуже сильно з точки зору того, що ці бджоли далі будуть продуктивні. Отакий маленький фрагмент селективної роботи. Якщо сім'я була у вас на весь корпус, там двадцять п'ять тисяч рамок в ній було, вісімнадцять тисяч кілограм бджіл, і вона загинула, не, не хвилюйтеся, це нормально. Ну і е, коли ми говоримо про силу сімей, дуже часто я зустрічаю в коментарях неграмотних бджолярів, які постійно кажуть: о, це, це що, сильна сім'я, це хіба бджоли, це хіба сила, це хіба щось. Ви вже могли за три роки роботи каналу помітити, що ми стабільно в зиму йдемо от таким чином. Тобто е, шість рамок бачили, да, от п'ять-шість улочок бачимо, да, тільки то, що це українська система, у нас вона тільки но з'явилась. Е, і ті, ну ті я пояснив, чого ми могли б зробити, щоб вони були е, трошки сильніші. Ну, знову ж таки, я не бачу в тому сенсу. Якщо вона зараз, та сім'я відпрацює, якщо вона до, до зими дійде, це буде мега класна, сильна лінія, з якою можна далі м- щось робити, далі можна відтворною роботою займатися. Ну, а е, сила отих сімей, які йдуть в зиму, почитайте книжки, якщо ви не вірите мені, то почитайте книжки, старіші книжки, там дуже якісно це описується. Значить, особливості породи бджіл. І от коли ми говоримо про особливості породи бджіл, там кажуть, карпатська порода, значить, е, печатка меду суха, потім там третій, п'ятий, шостий стерніти там будуть сіроваті, потім маса бджоли там буде сто там, п'ятдесят міліграм, маса плідної матки буде там двісті десять, маса неплідної сто, сто вісімдесят міліграм, маса трутнів там буде сто сімдесят, двісті міліграм. Да? Тобто, бачили таке, довжина хоботка сім міліметрів, там довжина жала, навіть в деяких я зустрічав, пишуть. Потім яйценоскість матки там тої чи іншої породи бджіл Там українська степова півтори тисячі бджолосім-, е, бджілок на добу, чи там яєць на добу, там е, карпатська там тисяча вісімсот на добу, там, і так далі, і так далі, і так далі. І ми приходимо по цих параметрах, ми доходимо до злобливості, зимостійкості. І от злобливість – це той фактор, на який ми можемо впливати той, тим чи іншим чином. І зимостійкість. І коли ми читаємо про зимостійкість, ми теж можемо впливати на це шляхом селекції, виключно шляхом відбору. Але та зимостійкість там дуже часто описується. От, е, для цієї породи бджіл чи для тої раси бджіл притаманно йти в зиму не сильними сім'ями п'ять-шість рамок. Ці, там, наприклад, карніці притаманно йти в зиму там на сім-вісім рамок, да, там, і так далі. Бакфаст, ну це я за породу не рахую. Знову ж таки, моя компетенція не дозволяє рахувати це породою там, чи якоюсь расою даже бджіл і так далі. І оця кожен раз ця генетична особливість саме конкретної раси бджіл, вона спостерігається. І от в мене чітко українська степова, хмельницький тип. Я не можу сказати, що вона чистесенька, як цей, тому що це буде неправда. Тому що по-любому десь там якийсь взяв, десь там якийсь взяв, десь якийсь рій прилетів, чистий, нечистий і так далі. Да? Но по, е, зимостійк, по характеристикам зимостійкості ми в зиму йдемо стабільно. І ми в зиму йдемо однаково. Тобто я можу чітко сказати, що для мого регіону, для української степової хмельницького типу, саме притаманно в зиму йти не сильними, е, ну, не невеликою кількістю рамок, невеликою кількістю безпосередньо самої бджоли. І це нормально, це притаманно цій породі. Вони дуже гарно зимують. В них зимою практично немає нозематозу, да, тому що, знову ж таки, зараз велика вологість, дуже багато цих факторів різних, і е, може так само проявлятися. Минулого року я знімав, що така проблема може бути, і ту проблему треба вирішувати. І я вам показував, як, і там всякі придурки почали розказувати, да от, те бджоли пообсиралися, та голови у вас пообсиралися, шановні колеги. Тому що ну не можна так е, тупо, по-дебільному сприймати інформацію. Якщо я показую, що є проблема, і я показую, як її вирішити. До, до речі, ота сім'я, отам в краю зараз стоїть. Пошліть, я вам покажу. Раді цікавості. Я її тоді е, перезимувала, вона тоді обісралася. В чого обісралась? Не було матки в тій сім'ї. І е, в тій сім'ї, понятно, що вони возбудилися. У мене були, у мене є такі запасні відводочки, е, вони там є от тут в вулику, там в вулику, там тут е, штук десять їх повинно бути, значить, по дві-три рамочки. Да? І потім я з маточкою їх приєдную, куди мені необхідно. От такі е, всякі прийомчики. І ось доця сімейка зараз дуже класно на нашому YouTube точку себе, скажімо так, знайшла. Я її пересаджував в ось цей вулик.
Верніше, обісрана сімейка була тут. Да? А ми до цієї сім'ї підселяли вже іншу з маточкою. І дивіться, як гарненько вони пішли в зиму. Значить, тут я не бачу, а тут раз, два, три, чотири, п'ять улочок, шість рамок, п'ять улочок. Ось до теж є, можна навіть шосту вважати. Дивіться, яка сила, дивіться, як вони, я ще дуже навіть не позабирав, бачите, полоски. Як вони дуже гарно, корму в них є. І вони собі помаленьку будуть зимувати. Це тут ота матка, яка була з попереднього сезону, безпосередньо. З попереднього сезону, от тоді весною, як я знімав, можете зайти подивитися, що е, обісралася сім'я. Я так і назвав провокативно. Але результат. Я цю сім'ю зібрав пилку, я цю сім'єю зібрав меду, вона відпрацювала. Я показав вам, як це робити. Якщо вам то не подобається, і ви хочете жити з проблемами, не знаючи, як їх вирішувати, будь ласка, дивіться інших блогерів. Я не про це. Я про те, що є проблема. Я щиро відверто показав вам цю проблему, і я вам показав, як її вирішити. Все. В тому відео є повне вирішення. Потім я ще в кількох відео показував, який результат, як вже матка розсівається і так далі. І от зараз я вам показую, як вона заходить в зиму. Саме ця сім'я. Е, і таких прикладів в мене є дуже багато. Тобто, як з незручної ситуації дістати бджолину сім'ю, да, і зробити з неї якийсь результат. Е, ну і на особливості породні теж зважайте. Ну, не кажу породні, це не зовсім коректно до бджіл породи казати, але расові особливості теж зважайте. Е, вони, повірте, вони дуже велику роль грають, дуже велику роль. Бо якби вони не грали велику роль, е, ви б не, біж, не бігли б і не казали, бо карніка дуже-дуже там сильна бджола, о, бакфасти, о, італійка там. Ну ви, зарази, блін, щось не хочете селекціонувати нашу бджолу. Оце тільки, блін, знаю, що Ярослав Муха ото б'ється з тим, щоб карпатська та бджола була, і Віктор Васильович Пап. Оці ці дві людини, які я знаю, що прям б'ються, да, на різних рівнях, на різних цих, от знаю, що вони за ту карпатську бджолу і вздовж і впоперек. А за степову хто? Ну, певно, що буду я за степову битися. Ми готуємо ще кілька точків, ми в наступному сезоні будемо мати можливість спаровувати їх в значно чистішому вигляді. І будемо, е, будемо вам, ми не будемо займатися промисловою великою реалізацією бджолиних маток, е, тому що це доволі таки напряжно, але ми зможемо там в руки по три-п'ять маток е, наших цих ліній, наших напрямків. Знову ж таки, там дуже багато нюансів, е, Ну, щось будемо робити. Для того, щоб хмельницький тип ставав дедалі більше популярніший, тому що бджоли, от ви бачите, бджоли гарно працюють, бджоли гарно зимують. На рахунок того, що гарно працюють, то я вам скажу, цех ми побудували завдяки тим нашим бджілкам, завдяки тому пилочку, прополісу, воску, медові. Да, і е, я вам скоро це покажу, тому що я звідси бачу його, я ж звідси його бачу, е, але я вам його скоро покажу вже з середини, я зніму про нього. Ми весь сезон про нього знімаємо відео, е, який він, що він, з чого ми почали і до чого ми дійшли. Навіть там зараз Богдан, бачу, зверху сидить і е, робить певні дії. Так що, коротше, ви поняли, да? Тобто зважайте, дивіться і знайте, що результат підведення, це я зараз вам це все так розжовую. Взагалі я мав би сказати, от дивіться, від того, яка сім'я прийде до зимівлі, залежить, е, точніше, те, яка, яка бджола прийде до зимівлі, залежить від того, що ви з нею робили літом. От. І цього повинно було б вистачити. Ну, оскільки багато людей, новачків, багато людей навіть професійних не розуміють цього, ну як професійних, які вважають себе професійними, але людина, яка е, вважає себе професійною і не знає, наприклад, що таке дискоїдальне зміщення в бджіл, ну тоді я не можу вважати цю людину професійною. Або людина, яка не знає, що таке мускус даже. От є люди, які вважають себе професійними, кажу, окей, професійними, професійний термін мускус в бджолиних сім'ях. От бачите, оце такі в нас тут колеги. Прикольні приколи. Ні, насправді я щасливий, що там є Богдан і що він може потягнути прикол. Богдан Іванович, зараз ми йдемо. Дайте, дайте нормально дознімати відео. What is up, man?
Okay. Let's go to please my my home. Let's go, guys.
<laughs> Ні, прикольно. Коротше, да, таке в нас тут життя, без приколу. Це дійсно таке життя. Тут круто, тут весело. Всі, хто сюди приходять, ніколи не залишаються якимись ображеними, всі завжди щасливі. Е, окей, все. Тоді, я думаю, ви зрозуміли, що зважайте на дуже багато речей, не слухайте, блін, людей, які просто не волочать в тому. Е, волочать, хто волочить? Волочить той, хто на цьому живе. Якщо ви, е, я займаюся бджолами, в мене пасіка, збираю продукцію бджільництва, реалізую її в своєму магазині, зробили свою торгову марку, зробили все-все навколо бджіл. І це і є підтвердження моєї професійності. Я виключно, тобто, якщо я зробив отак, як я зробив на відео, вам показав, знаєте, я і собі так роблю. І от ця сім'я — це тому приклад. Я так зробив, показав, ви бачите результат. Е, все, ну а якщо я вам цього б не показав, то просто ті, в кого бджоли пообсирались би, то вони були б обісрані і на тому вони були б мертві. І все на тому. А як вийти з ситуації, я вам Багато ще буду показувати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл. Завдяки цьому врятуємо світ. Ну і, звісно ж, зробимо так, щоб українські бджоли були популярні на весь світ.